В прямому ефірі. Запрошую до спілкування. Вітаю вас в ніч з понеділка на вівторок, з восьмого на дев'яте грудня. Радий вас всіх бачити. Ставте ваші лайки для того, щоб більше людей долучилося до трансляції в прямому ефірі. Ставте ваші запитання в коментарях для того, щоб отримати для себе роз'яснення на ті процеси, які відбуваються. Будьте активними, небайдужими і традиційно щедрими для потреб Сил оборони України. Прошу вас підтримати збір фонду технологій майбутнього, який збирає для спеціального підрозділу «Омега» в складі Національної гвардії України і для двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, яка воює на Донеччині. Я напередодні забув додати посилання в опис відео, але повірте, в кожному відео є це посилання, тому якщо я не додав в цьому відео, то в наступному точно воно є. Можете просто зайти в будь-яке відео в мене на YouTube-каналі і буде активним це посилання на Монобанку і на конверт Приват двадцять чотири. В понеділок президент Володимир Зеленський відвідав Лондон для того, щоб провести сесію переговорів, раунд переговорів з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером, президентом Франції Еммануелем Макроном і канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем щодо переговору про закінчення війни в тому форматі, як його просуває Америка, активно пресингуючи в напрямку України для того, щоб схилити Україну до тих компромісів, які хоче Путін, зокрема щодо українського Донбасу. Зараз це обговоримо, але хотів з вами поділитися дуже теж цікавим форматом. Президент Володимир Зеленський дав коментар українським журналістам в такому незвичному форматі. Отже, про що йдеться? Є у груп, є така група у соціальній мережі, у соціальній мережі в месенджері WhatsApp. У WhatsApp є група, куди входить медіаблок Офісу президента на чолі з радником президента Дмитром Литвиним. І входять кілька сотень українських журналістів, які як українські, які працюють на українські медіа, так і українські, які працюють на іноземні медіа. І от в цьому чаті останніми днями там зазвичай в цей чат Офіс президента відправляє свіжі заяви президента, посилання на публікації новин президента, посилання на файлообмінник з відео в гарній якості звернень президента або його промов, або фотографій з заходів з участі президента. Але в цьому чаті обговорюються також і робочі питання, і коли ввечері президент робить своє вечірнє звернення, то туди теж направляється це звернення, і журналісти його звідти забирають. І в цьому чаті, де присутній Литвин, українські журналісти, регулярно виникало питання, ну а коли ж Зеленський визначиться з новим главою Офісу президента? І Литвин вже не один вечір каже, ну не сьогодні, переговори, там, дискусії на цю тему тривають, не сьогодні, не сьогодні. І це питання вже так всіх, скажімо, зацікавило, що Литвин запропонував зібрати загалом запитання для президента, щоб він дорогою з Лондона до Брюсселя відповів на ці запитання в літаку. Тому що іншого способу неможливо зробити, президент в дорозі, але поки летіли, то записали аудіофайли і їх прямо в чаті, як звукові повідомлення, президент переслав. І там дуже цікаві відповіді президента, якраз актуальні, прямо за підсумками переговорів в понеділок. Станом на наш ефір, на ніч з понеділка на вівторок, Зеленський вже в Брюсселі проводить зустріч з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте і керівниками Євросоюзу Антоніо Кошту і Урсули фон дер Ляєн. Спілкуються вони на тему закінчення, знову ж таки, війни, на ту саму тему, на яку Зеленський спілкувався з Макроном, Стармером і Мерцем. Зеленський розказав, що поінформував лідерів про ситуацію на дипломатичному треку, обговорили роботу з американськими партнерами щодо кроками заради миру, гарантій безпеки та посилення нашої стійкості. Торкнулися, торкнулися ініціативи ПУРЛ, тобто закупівлі американської зброї за гроші країн НАТО. По всім питанням скоординували позиції, діємо узгоджено і конструктивно. Тобто, ну, такі повідомлення дуже розмиті для того, щоб не видавати зайвих інсайдів. Це зрозуміло, чому так робить президент, для того, щоб не створювати напруги в стосунках з Вашингтоном. Але більше подробиць стало відомо з його відповідей, які він як аудіофайли відправив у цей великий, великий чат у WhatsApp. Зараз ми це обговоримо. Тим часом Дональд Трамп зробив декілька реплік, знову ж таки, щодо закінчення війни, сказав, що все рухається в поганому напрямку через Європу. Європа має бути обережною. Ми хочемо, щоб Європа залишалася Європою. Європа рухається в поганому напрямку. Ми не хочемо, щоб Європа так сильно змінювалася, сказав Трамп. Очевидно, мається на увазі те, що Європа дуже щільно і дуже активно стала на захист України і захищає Зеленського від тиску з боку Вашингтона, щоб Україна погодилась на той план Віткоффа Дмитрієва в тому чи іншому вигляді, для того, щоб задовольнити бажання Дональда Трампа закінчити війну в спосіб, який приведе до втрати Україною національного інтересу, якщо мова йде про втрату території, відсутність гарантій, відсутність репарацій і так далі.
Також Трамп традиційно розказав про те, що Байден виділив Україні триста п'ятдесят мільярдів, а він, Трамп, нічого не виділив. Знаєте, що їм дав? Я їм дав? Нічого. Ну, я їм дав джавеліни на початку, вони знищили ними танки, сказав Трамп. Ну, і це правда і неправда, тому що ну, Трамп дав джавеліни, але він їх заборонив використовувати, вони зберігалися в Західній Україні, поки Трамп був президентом. А потім, коли почалася війна, то перед початком війни Америка направила кілька літаків з джавелінами, нових додаткових. Таким чином було накопичено як джавеліни від Трампа, так і джавеліни від Байдена. І ці джавеліни використовувалися на початку війни, але сказати, що це була надефективна суперзброя, яка зупинила російський наступ, то так теж не можна. Тоді в обороні Київщини активно брали участь і е, стугни, і стугністи, і ті, хто працює на корсарах, на українських, на українському озброєнні. І, відповідно, роль джавелінів в зупинці російської навали в перші дні початку війни вона була, але не була вирішальною з того, що кажуть самі військові, зокрема в сімдесят другій окремій механізованій бригаді, яка боронила місто Київ. Вертаємося до переговорів Зеленського. Він сказав, що цими днями і тижнями відбувається цілодобова комунікація з партнерами. В Лондоні зі Стармером були також на дзвінку Фінляндія, Італія, Польща, Норвегія, Нідерланди, Данія, Швеція, Туреччина, керівники НАТО і Євросоюзу. Координуємося, щоб голос Європи був врахований в усіх питаннях, які стосуються Європи. Ну, тут треба сказати, що Європі зараз Зеленський треба не менше, а можливо і більше, ніж нам потрібна Європа, тому що Європа залишається сам на сам з Трампом, і очевидно, що зігнувши Україну, Трамп потім переключиться і почне згибати Європу. І тому самим європейцям в інтересах власного виживання треба вистояти під цим тиском Трампа, треба показати свою спроможність казати «ні» Трампу і проводити свою лінію. І ніхто, крім Зеленського, для європейців тут не буде помічником і не допоможе. Тепер, що стосується цього згаданого спілкування Зеленського з українськими журналістами в вигляді голосових повідомлень, то, звичайно, найбільш там ажіотаж викликало саме питання про керівника Офісу президента. І Зеленський дуже цікаво відповів. Він назвав п'ять кандидатур, перерахував всі е, нюанси, пов'язані з цими кандидатурами, і сказав, зрештою, що, можливо, він зможе і сам керувати Офісом без керівника. Про що йде мова? Мова йде про те, що е, є, наприклад, у Зеленського, він каже, два кандидата – це міністр оборони Шмигаль і міністр цифрової трансформації, перший віце-прем'єр Федоров.
Але тут є виклик, тому що Рада повинна їх спочатку звільнити з посади перед тим, як їх будуть призначати. І, за словами Зеленського, не хотілося б, щоб, як у грі Дженга, коли ти одну деталь витягнув, все розсипалось. Офіс президента важливий, але є і інші інституції. Тому хто може замінити Федорова в Міністерстві цифровізації, я не знаю, каже Зеленський. Там багато молодих розумних людей. Може, Михайло і знайде альтернативу собі, каже Зеленський в цьому спілкуванні з журналістами. Що стосується міністра оборони, там складніше, тому що весь бюджет, вся відповідальність, все там, в цьому міністерстві. Сьогодні це пріоритет номер один, і я не впевнений, що Рада зможе знайти кандидатуру разом з Кабміном. Вони досі не можуть знайти, якщо чесно, Міністерство юстиції і Міністерство енергетики, хто б очолив. Тобто Зеленський каже, що в принципі і Федоров, і Шмигаль непогані кандидати на посаду голови Офісу президента, але їхнє призначення на Офіс президента означає, що треба спочатку їх звільнити в парламенті, за це треба зібрати голоси, а потім треба знайти голоси за того або за іншого спадкоємця, наступника. І це означає, що е, парламент має проявити ініціативу, а парламент не може знайти, хто очолить Міністерство юстиції і Міністерство енергетики. І таким чином е, ну, відчувається певний скепсис Зеленського щодо цих кандидатів. Далі він розповідає про те, що, можливо, кандидатом міг би стати Сергій Кислиця, перший заступник міністра закордонних справ, який зараз дуже допомагає в переговорах. Це дуже важливо, і саме цей напрямок витягнути з Міністерства закордонних справ також непросто. Ну, хоча б тоді в Офісу буде напрямок номер один – це міжнародка. Але не впевнений щодо внутрішніх питань, що Кислиця готовий на це витрачати час і чи зможе він це робити, каже Зеленський. Тобто, ну, якби теж каже, Кислиця хороший, але тоді він буде займатися тільки переговорами, а хто ж буде тягнути всю рутину Офісу президента? Також він розглядає кандидатуру Павла Паліси, колишнього командира дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», який зараз є заступником глави Офісу президента, на запрошення Єрмака він долучився. Але теж, каже Зеленський, Паліса дуже хороший військовий, він розбирається суто в цьому напрямку. Я впевнений, що він згодом розбереться і в таких політичних речах. Але поки що йому не вистачає цього, каже Зеленський. Ну і згадує про Буданова теж. Він може бути керівником Офісу, як і кожна з цих кандидатур. Але треба думати, тому що він все-таки займається розвідкою, значить, треба розуміти, хто буде замість нього в ГУРі. Це теж непросте питання.
Далі Зеленський каже, в будь-якому випадку треба робити вибір. А то далі він так вже іронізує. Якщо це буде тривати довгий час без керівника Офісу президента, я звикну, що можу і сам справитися без голови Офісу. Ну, цікаво, загалом така досить іронічна тональність у Зеленського в цьому аудіоповідомленні. До речі, аудіоповідомлення так ніхто і не виклав. Але е, всі процитували Зеленського. І в цій іронічній такій інтонації, ну, якби він, е, таке враження, що він продовжує тестувати всіх кандидатів, перевіряти аудиторію, перевіряти самих кандидатів, як вони поводяться, чи вони дуже хочуть, чи не хочуть очолити, чи вони через різні майданчики просувають себе на цю кандидатуру, чи запрошують там якихось експертів на їхню підтримку написати пост, зробити якусь заяву, чи просто працюють далі. Так, тобто Зеленський грає з ними таку кошки-мишки, насправді, щоб подивитися, хто чого вартий і хто на що готовий, і чи готові вони служити президенту, служити державі, служити своїм амбіціям, служити своєму політичному майбутньому. Просто він їх перевіряє. І думаю, що от його розмірковування, такі вголос щодо цих п'яти кандидатів, це теж частина цієї перевірки. А напевно, все-таки главу Офісу він обере. І цей глава Офісу буде людиною, яка буде зосереджена на певному одному пріоритетові, а решта питань будуть робити його заступники. Таке мене відчуття. А що стосується інших речей, да, ну і в це, в цей іронічний спосіб Зеленський каже, а може я взагалі обійдуся без глави Офісу президента. І в цьому теж є, ну, теж цікаве формулювання. По суті, можливо, йому і не потрібен офіс в такому розумінні, як він був раніше. Тобто графіком буде займатися помічник президента, заступники по напрямкам є, ну, треба людина, яка буде підписувати накази по Офісу президента, тому що це все-таки е, теж, теж робота, ну, це може бути хтось виконувати ці обов'язки певний час. Тому інтрига зберігається, і точно по поверненню в Україну, можливо, і не зразу Зеленський дасть відповідь на питання, а можливо, взагалі не буде нікуди спішити. Тому що я вам теж нагадаю, що Офіс президента – це все-таки ще і завжди виборчий штаб, якщо президент піде на другий термін. А той, хто очолить виборчий штаб, той зазвичай очолює Офіс президента, а потім ще й стає прем'єр-міністром. Ну, так було в попередній каденції різних українських президентів. В цьому спілкуванні з журналістами теж Зеленський дуже багато говорив про вимогу віддати український Донбас, і відсутність гарантій безпеки, і про ситуацію з американцями, і про оновлений мирний план з американцями. Отже, за словами Зеленського, було двадцять вісім пунктів плану, стало двадцять. Хоча база самого плану не змінилася. Відверто не проукраїнські пункти цього плану відійшли. Настрій американців за те, щоб знаходити компроміси, каже Зеленський. Є складні питання, які стосуються території. Там компроміс поки що не знайдено, каже Зеленський. Це означає, що питання Донбасу досі ніяк не вирішено. Від кожного плану, від першого до сьогоднішнього, є невеликий прогрес в бік можливого потенційного закінчення війни. За словами Зеленського, радники з питань національної безпеки, а зараз це Умеров, будуть працювати над останньою версією плану. За словами Зеленського, Трамп хоче закінчити війну, і це факт. Але в Трампа є своє бачення. Я бачу, як дуже старається Джаред Кушнер, це зять Трампа, як він працює з Віткофом, каже Зеленський. Я точно бачу, що вони хочуть, щоб війна закінчилась. Це не гра з боку Сполучених Штатів, каже Зеленський. Але, за його словами, питання дуже складне, бо для нас з вами, ну для українців, важливо, на яких засадах закінчиться війна, щоб не було ризику її повторення. Звичайно, Росії ніхто не вірить. Треба боротися за США, щоб вони продовжували допомагати, продовжували підтримувати, продовжували тиск на Росію. І для України важливі гарантії безпеки. Якщо після закінчення війни Росія в якийсь момент почне агресію знову, на що буде готові партнери, питає Зеленський. І саме відповідь на це питання, хто на що буде готовий, вона має бути в серці гарантії безпеки для України. Поки відповіді на ці питання я не отримав, каже Зеленський. Також він нагадує, що найсильніші гарантії безпеки будуть американські гарантії безпеки, але якщо вони не будуть новим Будапештським меморандумом, не будуть порожніми обіцянками, але будуть законодавчо закріплені і затверджені Конгресом США, сказав Зеленський. Ну і ключове питання – це Донбас. Найскладніше те, що Росія хоче захопити частину нашого Донбасу, саме частину Донецької області, і робить все для того, тисне на нас і буде продовжувати це робити через різні інструменти. Нам треба захищати своє. Ми не маємо за законом ніякого права віддавати наші території, за нашою Конституцією, за міжнародним правом. І морального права робити це також не маємо. А Росія наполягає, щоб ми віддали території, і ми, безумовно, не хочемо нічого віддавати, за це і боремось. І американці з цього питання шукають компроміс.
Також мова зайшла про репараційний кредит, тобто спосіб надати Україні заморожені російські активи через спеціальні інструментарії, які розробляють європейці. Ви знаєте, Урсула фон дер Ляєн активно це підтримує і, за словами Зеленського, він за неї відповідати не буде, а це рішення разом з європейцями мають бути ухвалено європейськими чиновниками. Всі розуміють і поділяють нашу думку, що врешті-решт треба ухвалити рішення, щоб заморожені активи Росії працювали на Україну. Україна без цих грошей не зможе. А вже джерело цих грошей – це питання до самої Європи. Така відповідь Зеленського, але з боку самої Європи теж звучать дивні моменти. Зокрема, Франція не хоче підтримати, скажімо так, Україну активами, які заморожені на території Франції. Зараз ми до цього підійдемо. Також, за словами Зеленського, Китай, Китаю невигідне завершення війни. Китай точно має вплив на Путіна. Я не бачу, щоб у Китаю було вигідне закінчення війни, тому що ми бачимо нову доктрину США. Це два полюси, які бачать один одного. Це дві держави два і велике протистояння. І Китаю невигідна слабка і програвша Росія. Так. Значить, ну, плюс-мінус з усіх заяв Зеленського, да, Україна розраховує на ці гроші, сказав він про репараційний кредит. Американці продовжують постачати зброю в Україні по програмі ПУРЛ, бо вони заробляють гроші, і це підходить їхній сучасній політиці. На один рік за програмою ПУРЛ потрібні п'ятнадцять мільярдів доларів. На цей рік зараз не вистачає вісімсот мільйонів, хоча не вистачало півтора мільярда. Але Нідерланди виділили ще сімсот мільйонів і закрили половину боргу.
Так, ну, плюс-мінус, да, все. Цікаві були заяви теж лідерів європейських країн. Значить, Кір Стармер, все, що стосується України, це справа України. Ну, тобто не можна нав'язувати Україні формати, які тільки подобаються Америці або Росії. Макрон, ми всі підтримуємо Україну і підтримуємо мир. Російська економіка починає страждати від нещодавніх санкцій. Канцлер Мерц, не мож... це може бути вирішальний момент для всіх нас. Тому ми намагаємось продовжити підтримати Україну. Доля цієї країни є долею Європи. І це дуже подобається мені теза від Макрона, наскільки все-таки помінялась німецька політика після заміни Шольца на Макрона. Пам'ятаєте, був Шольц, ми про нього вже і не згадуємо. Так. Джерела розповідають, що тиск Америки саме до того, щоб схилити Україну ухвалити угоду, яка має припинити цю війну. Путін не хоче укладати угоду без територій, тому американці шукають будь-які варіанти, щоб Україна поступилася територіями, кажуть джерела. Ну, тобто виходить, що точка тиску – це Україна, а не Росія, що, в принципі, і дивно, і несправедливо. Що стосується Макрона, то тут ми бачимо таку поведінку, яка, ну, викликає запитання. Отже, Франція не розголошує, де зберігаються вісімнадцять мільярдів євро заморожених російських активів, щоб не віддавати їх Україні, пише Financial Times, з посиланням на чотири джерела. Більше двох років французька влада приховує інформацію про заморожені у французьких приватних банках російські активи Центробанку. Також інформацію приховують, як ці відсотки використовуються. Європейські чиновники намагаються натиснути на Париж, але Франція посилається на конфіденційність клієнтів банків і дає зрозуміти, що виступає проти використання російських активів, заморожених в комерційних банках. Франція займає друге місце в Європі за обсягами заморожених коштів Банку Росії. Частина коштів зберігається в банку бі ен пі Paribas, ну а на першому місці Бельгія, в Євроклір.
Відмінність полягає в тому, що у Франції гроші саме в комерційних банках, а от в Бельгії в Євроклір. Окей, ну це питання, думаю, зрештою розв'яжеться на користь України, тому що всі розуміють, що без цих грошей Україна просто не проживе, і це було б абсурдно віддавати Росії їх назад після всього, що вони зробили. Сам Трамп знову виступив з критикою, сказав, що розчарований відсутністю реакції Зеленського на проєкт мирної угоди. Трамп сказав, що він розчарований тим, що Зеленський не ознайомився з пропозицією. Команда Зеленського в захваті від пропозиції, але сам Зеленський ні. Росія погоджується з цим планом, хоча хотіла б отримати всю країну, якщо так подумати, сказав Трамп. Ну, тобто нас тупо намагаються схилити до того варіанту, який Віткофф і Дмитрієв розробляли як вигідний варіант для Росії. Так, до запитань, друзі, але перед тим, як запитання, донати, будь ласка. Там, де Донбас, там і вся Україна може стати в неволі. Тетяна Ріба, я згоден з вами. Алабама вітає, Мемі вісімнадцять, дякую. Сергію, як вважаєш, чи встиг Епштейн передати Кремлю компромат на Трампа в Р В? Р В. Думаю, що він не передавав Кремлю компромат на Трампа. Олександр Рудянський, Відень, вітаю. Дякую за те, що вітаєте з Відня. Зробіть, будь ласка, донат на Сили української оборони. Надія Каба... Калабішка. Чи має Кушнер глибоке коріння в Україні? Я не готовий сказати, але Балдеріс Бавовна пише, що Кушнер з Білорусі. Марія Степанівна, вітання Кіровоградщині. Р В. Трампа після його терміну посадять. Чомусь так думаю, якщо американці не деградують повністю. Ну, ви знаєте, думаю, що сажати вряд ли вони на, на це підуть, тому що це дуже складна процедура кримінального переслідування. І ми бачимо, що попередні рази Трамп позбувся всіх хвостов навколо себе, які стосуються кримінальної процедури. Віталій, дякую за побажання. Кіра Коза, ніякого миру найближчим часом не буде. Всі ті переговори є сотрясіння повітря.
Наталія Нохіна. Важко знайти людину, яка здатна нести той тягар, який ніс Єрмак. Все ж продовжує думати, що буде кандидат менш відомий, і сам Зеленський вже визначився. Ну, можливо, да, можливо. Людмила Ножикова. Може, Олена Зеленська буде надійним помічником, її освіта відповідає вимогам до такої посади. Ну, це цікаво, це як в фільмі «Картковий будинок», да? Там перша леді стала, зрештою, віце-президентом. Моша Донецкий. Нет морального права обладать территорией Крыма, Донецкой, Луганской, Запорожской областей. Скажите спасибо, что еще русские Одесскую область не забрали. Да, ну, забанимо ми бота, батяру цю. Тут нам не потрібна ця маячня. Кримський міст впаде і кінець Росії. Віктор Д Ф Г. Ну, на жаль, ні. Не в Кримському мості проблема. Так, почалися тут взаємні обвинувачення. Все, друзі, на цьому кінець. Дякую за увагу. Поставте лайки відео, поділіться, підпишіться на канал. Радий всіх бачити. До скорого. Всім пока. До зустрічі.